Ну, кольорова мають на увазі, що вона буде, ну ця ось, бачите, зелена буде така, якась біла буде, а оце буде з фіолетовим, е, серединка, сама квіточка оця. А ви кажете, в стріл, що кажете, обідать мене, чого ви обідите? Ви висловлюєте свою думку, а я буду відповідати. <laughs> Це все нормально. Дивіться, ви думаєте, що оце пішла типу, в стрілку вона? Дивіться, скільки цієї білу, бі, білокрилки треба кропити вже. Я думала, фу, блін, в Києві їх не буде, а <laughs> є. Коротше, що я вам хотіла сказати? Ви думаєте, що оце пішло в стрілку, чи оця пішла в стрілку? Оця, оця висока, вона вісімдесят сантиметрів. Це на зріз іде квітка. Знаєте, то такі шапочки. Якщо в мене вийде, я поставляю фото. Якщо не вийде, то <laughs> не вийде. А оця, ну, теж буде така дрібненька квіточка, та, що я на неї наступила. А я не думаю, що ця пішла в стрілку. Чи ви думаєте, що вона должна лежати? Не знаю. Не знаю, хто знає, напишіть. А це, це ж оця високоросла кондор. Кондор сорт. Ну, я садила білу і цю, а вона чогось обоє фіолетові. <laughs> Коротше, бажаєте замовити мої рослини, пишіть мені в особисті повідомлення. Є до продажу лілії, ось погляньте, які шикарні, по п'ятдесят п'ять гривень.